Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні хочу поспілкуватися з вами про залежності, про формування залежностей у наших дітей. І це стосується не лише підлітків, бо саме формування воно починається аж з 3 років. Що в нашому спілкуванні з дітьми, в батьківському спілкуванні сприяє такому формуванню та як цьому запобігти. Залежність – це ніби такий підсилювач смаку, коли доволі нудно, що я можу зробити, щоб якось розфарбувати своє життя. Або це ще така підпірка, на що можна спиратися, коли я не можу спиратися на власний досвід, на власну таку впевненість у собі. Щодо віку, так, дійсно активні зустрічі з залежностями, вони відбуваються саме у підлітковому віці, бо вже доволі багато що стає у доступі. Також природня така низька самооцінка у підлітків, це така їх особливість. І так це відбувається саме там. Але формування особистісних рис характеру та таке підґрунтя, воно закладається набагато раніше. Це підґрунтя надають деякі наші моделі батьківської поведінки. І сьогодні ми розглянемо дві такі основні моделі. Перша – це гіперопіка та жорсткий, навіть іноді жорстокий контроль над дитиною. Як це спрацьовує? Зараз розкажу. Гіперопіка – це коли ми захищаємо дитину від розчарувань, щоб не плакав – цукерочку, щоб не сумував – телефончик, щоб все з'їв – мультик. Коли дитина дорослішає, вона не може вистоювати під час ані великих стресів, ані дрібних. Вона швидко знаходить джерело легких та яскравих задоволень у залежності. Щодо жорсткого контроля, він руйнує віру дитини в себе. Також він руйнує довіру до власних почуттів, власних імпульсів, власних бажань. У контролі дуже багато засудження. І на якомусь етапі у дитини складається враження, що все, що вона відчуває, є хибним, та вона якась не така. А як тоді отримувати задоволення від життя? Ну і є вихід. Іти туди, де ти впевнений у собі, та тобі легко, приємно, затишно, у залежностях.
Чи можна щось зробити, коли дитина вже подорослішала? Так, краще пізніше, аніж ніколи. І окрім того, що наші підлітки зводять нас з розуму, в них є ще така особливість, іде карколомне переформування мозку. І це надає можливість нам, дорослим, трішечки переформувати, перебудувати наші відносини і надати запобіжники для того, щоб дитина залишилася здоровою. І особливо це важливо саме зараз, під час війни. Батьківська тривога, вона дуже така велика зараз, і хочеться контролювати під час дистанційного навчання, захищати, опікати і таке інше. Тобто саме зараз нам потрібно так передивитися, чи правильно ми спілкуємося з нашими дітьми. Надавайте дітям можливість зустрічатися з труднощами, виконувати завдання, хатні справи, доручення та брати відповідальність за якість цього виконання. А ще підвищуйте якість власного життя і життя дитини. Ми живемо заради задоволення, заради щастя. І це задоволення не лише від якихось там карколомних перемог. Це наше життя, це довгий шлях, і потрібно навчати дитину відчувати щастя та задоволення у дуже дрібних речах. У солодкому чаю, у тихих бесідах, у повітрі на обличчі. Дуже потрібно, щоб дитина вміла помічати маленькі радощі та не жадала емоційних гойдалок від залежностей. Про підвищення самооцінки як запобіжника формування залежностей дивіться у наступному відео. А на сьогодні все. Будь ласка, лайки, вподобайки, якщо сподобалося, підписуйтесь на мій канал. Якщо є запитання, коментарі, я відповідаю. Якщо більш щось глибинне, мої реквізити в описі, звертайтесь, я працюю онлайн. В усьому шукайте середину, зберігайте здоровий глузд, все буде.